Бородавки і папіломи. В чому відмінність? Всім вітання! Папіломи та бородавки дуже схожі між собою і є проявом вірусу папілому людини, яким інфіковані більше сімдесят п'ять відсотків всіх людей. Папіломи є доброякісними новоутвореннями, це невеликі від нуля цілих однієї десятої до дев'яти міліметрів м'які вирости бурого або тілесного кольору, найчастіше мають округлу форму та ростуть на невеликій ніжці. При прогресуванні хвороби число даних новоутворень на шкірі збільшується. Папіломи можуть вражати спину, шию, пахви та обличчя, швидше будуть розвиватись у людей зі слабким імунітетом. Бородавки – це також доброякісні новоутворення, які мають розміри від одного до дванадцяти міліметрів. В них шорстка поверхня та чіткі межі. Бородавки мають тілесний, світло-сірий або бурий колір. Найчастіше вони виникають на підошві, шиї, шкірі голови, ліктях чи долонях. Часта поява на тілі папілом та бородавок спостерігається саме у людей зі слабким імунітетом, тому перше, що потрібно зробити в даному випадку, це налагодити роботу імунної системи, і папіломи та бородавки можуть навіть зникнути самостійно. Для цього спеціалісти рекомендують періодично приймати вітамінно-мінеральні комплекси та імуномодулятори з натуральним складом, одним з яких є Lavideala. В цьому комплексі тільки природні компоненти без хімічних добавок та штучних барвників. Цей засіб підтримує вашу імунну систему завдяки екстракту квітів і трави ехінацеї, який відомий своїми імуностимулюючими властивостями. Він допомагає організму ефективніше боротися з вірусом папіломи людини, що є причиною виникнення бородавок і папілом. Далі цей засіб містить у складі екстракт трави чистотілу, що має протизапальний і противірусний ефект, швидко знищує бородавки і папіломи, а також запобігає їх повторному виникненню. Екстракт насіння чорного тмину має потужні протизапальні властивості, допомагає знежаражувати шкіру та знижує ризик розвитку інфекцій. Екстракт листя оливи багатий на антиоксиданти, які прискорюють регенерацію шкіри, роблять її більш здоровою та гладкою. Крім того, в цьому комплексі є цинк, важливий мікроелемент, який підтримує імунну систему та сприяє більш швидкому одужанню. Він також допомагає організму ефективніше боротися з вірусами та шкірними інфекціями. Окрім вище зазначеного, необхідно дотримуватись збалансованого харчування, і якщо ці методи не допомагають вивести новоутворення, тоді потрібно звертатися до більш агресивних методів. Наприклад, за допомогою радіохвильового скальпеля, електрокоагуляції, видалення струмом, видалення рідким азотом, кріодеструкція, висічення тканин скальпелем, хірургічний метод, видалення лазером, лазерокоагуляція, випалювання новоутворень саліциловою кислотою – це хімічний метод. А якщо у вас є додаткові питання по цій темі, то можете залишати їх в коментарях, і ми по можливості будемо вам відповідати.